Виконуємо номер 448 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Заповни в зошиті таблицю. В нашій таблиці відомо значення m і відомо значення n. Необхідно знайти суму m додати n і різницю m відняти n. Перша колонка М327, Н159. Знаходимо суму. Виконуємо дію стовпчик. 327 додати 159. 7 додати 9 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 5 – 7, да 1 – 8. 3 додати 1 буде 4. Вийшло 486. Запишемо у табличку 486. Виконуємо віднімання. 327 відняти 159. 17 відняти 9 – 8, 11 відняти 5 – 6 і 2 відняти 1 буде 1. Вийшло 168. Записали в табличку. Тепер М у нас 1213, Н 987. Знаходимо суму. 1213 додати 987. 3 додати 7 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 8 додати 1 – 9, да ще 1 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 1 – 3 і додати 9 – це 12. 2 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 – 2. Вийшло 2200. Заповнили табличку. Знаходимо різницю. 1213 відняти 987. 13 відняти 7 – 6, 10 відняти 8 – 2, 11 відняти 9 – 2. Вийшло 226. Заповнили в таблиці. Далі М тепер 82 321, Н 3327. Знаходимо суму. 82 321 додати 3327.
1 додати 7 – 8, 2 додати 2 – 4, 3 додати 3 – 6, 2 додати 3 – 5 і 8 переписали. Вийшло 85 648. Заповнюємо таблицю. 85 648. Тепер знаходимо різницю. 82 321 віднімаємо 3327. 11 відняти 7 – 4. 11 відняти 2 – 9. 12 відняти 3 – 9. 11 відняти 3 – 8 і 7. 78 994. Заповнюємо. 78 994. І остання колоночка наша 5221 додати 0. Це буде 5221 і 5221 відняти 0, також буде 5221. Завдання виконано.